Першим у списку лазер. Старі новинки, звісно. Лазерні постріли були особливістю науково-фантастичних битв на екрані протягом десятиліть. Тепер вони вриваються в реальні театри воєнних дій. Британський флот планує встановити лазерну зброю на чотирьох своїх військових кораблях вже до 2027 року. Лазерна система DragonFire, як повідомляється, може влучити в монету номіналом 1 пенні з відстані 1 кілометр і здатна збивати дрони на відстані 5 кілометрів. Вона працює, генеруючи потужний лазерний промінь, створений кількома оптоволоконними кабелями. Він може підпалити ціль, засмажити системи наведення ракети, що наближається, або підірвати вибухівку, що переноситься. І вона не просто точна та смертоносна, а ще й дешева. Якщо ви очікуєте, що на вас нападуть дешевою протиточною зброєю,